І цієї ночі ворог запустив на Київ півтора десятки дронів. Близько десяти українській П П О вдалося знищити, кажуть у міській військовій адміністрації. Але уламки впали в одному із центральних районів столиці, зачепили газову трубу. Деталі розпитаємо у нашої кореспондентки Влади Цимбаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Владо, що відомо про постраждалих? Які наслідки атаки ти бачила?
Марино, вітаю. Перебуваємо зараз у Печерському районі столиці, де сьогодні близько шостої години ранку внаслідок ворожої атаки безпілотників впав один з дронів, чи, ймовірно, уламки впали. Впали у дворі п'ятиповерхівки, через що сталося загоряння газової труби. Станом на цю хвилину пожежу вже локалізовано і ліквідовано. Інформацію про постраждалих не надходило. Ми також поспілкувалися з мешканцями будинку. Вони кажуть, що попередньо знають, що з усіма все добре, можемо послухати.
Раздался очень сильный звук. Я вышла из парадного. Горит стена, горит газ. Я испугалась, тут были люди, у меня три собачки, одну отдала в руки мужчине какому-то, слава богу, другую сама я побежала в укрытие.
Я ж зазначу, що вибиті вікна майже всі у п'ятиповерхівці, в якої, власне, сталося загоряння газової труби. Також вибиті вікна у будинках, які знаходяться поруч, і у дворі пошкоджено понад з десяток автівок. Деякі посічені уламками майже повністю, у деяких просто вибите скло. Станом на зараз тут продовжують працювати правоохоронці, також місцеві прибирають наслідки атаки, розбирають вікна, які, власне, вибило. Також, як повідомляли в Київській міській військовій адміністрації, що частина уламків впала на територію дитячого садочка, на саму територію дозволили не, не дозволили заходити, але попередньо а, наслідків атак, вибиті вікна або щось інше ми не побачили. Я ж зазначу, що повітряна тривога сьогодні була у столиці майже всю ніч, шість годин, а, і весь цей час була атака шахедів на столицю. І за даними Київської військової адміністрації, на Київ летіло понад півтора десятки ворожих цілей. На цю хвилину у мене вся інформація. Марина.
Спасибі, Владо. Влада Цимбаленко розказала про наслідки атаки шахедів на Київ. В одному із районів столиці уламок пошкодив багатоповерхівки і газову трубу. Над Сумщиною оборонці неба знищили тринадцять шахедів, повідомляє військова адміністрація області. І досі тривога через атаку ворожих безпілотників. На Миколаївщині внаслідок атаки шахедів пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Минулося без постраждалих, проте є перебої зі світлом. Енергетики вже заживили більшу частину абонентів.
Вибухи цієї ночі лунали і на Росії. Ворожа Міноборони звітує, близько десятка безпілотників атакували Курську, Брянську та Білгородську області. В останній Б П Л А вибухнув на території комерційного підприємства.